Друзі, я вас вітаю! Сьогодні готую печиво, яке можна приготувати і на свята. Виходить воно достатньо симпатичним, готується воно із мінімум продуктів, готується без вершкового масла. Для приготування такого печива необхідне одне яйце, дві столові ложки сметани. До сметани відправляю пів чайної ложки соди, поєдную їх. Справа в мене цукор шістдесят грамів, зовсім трішки солі, одну чайну ложку ванільного цукру, шістдесят мілілітрів олії без запаху, підсипаю двісті п'ятдесят грамів борошна і півтори столові ложки крохмалю кукурудзяного. Замішую тісто. Ось таке тісто виходить, не клеїться до рук, досить еластичне. Посипаємо поверхню борошном і розкочуємо, ну, якомога тонше, навіть не п'ять міліметрів, а якомога тонше. Далі формую печиво. Для початку надаю йому круглої форми. Далі розрізаю напополам, тобто у мене буде дві половинки, верх та низ. Далі беру сегмент, це із пластикової пляшки, відрізаний і далі поєднаний між собою. І роблю певні натиски для того, щоб утворився у мене малюнок. Ось так. І потім дістаю ось ці листочки, і виходить такі, на, такий наскрізний малюночок. Це буде верх, ну і відповідно ось це буде низ. Печиво буде із начинкою. І ось ці частинки я відправляю на деко, застелене пергаментом. І так роблю абсолютно з усім тістом. Далі беремо ось ці верхні частинки, вони вже готові. Дуже пересушувати їх не потрібно, вони пропікаються досить швидко, вистачає десять-дванадцять хвилиночок, але все ж, звичайно, залежить від особливостей вашої духовки. Верхні частинки зараз посипаю цукровою пудрою. Далі беру нижню частинку, викладаю будь-яке варення за смаком, розподіляю по всій поверхні. Зверху накриваю другою частинкою, злегка притискаю і готово. Погляньте, печиво виходить достатньо оригінальним і воно велике. У мене вийшло його десять штук. Виглядає досить так ефектно, його можна запропонувати гостям на святковий стіл. Готується, як ви бачите, дуже просто, в принципі, швидко, доступні продукти.